Роздаємо безкоштовно футболки, абсолютно. З трьох запитань одну відповідь правильно дать.
Спасибо.
Та блін, вже штук 50 роздали сьогодні, чесне слово. Ну добре. Добрий день. Ми футболки роздаємо безкоштовно. Хочете? Отакий такий муд буде. Три запитання, одна відповідь.
Ні, ні, ні.
Та
Ми тільки зустрілися, ми так давно не бачилися.
А якраз буде тема ще одна тема для розмови.
Ні, ні, у нас мало часу. Ні, дякую, не треба.
Одна хвилина.
Ні, ні, ні.
Добрий день, роздаємо безкоштовно футболки. З трьох запитань одну правильну відповідь. І футболка.
Потрібно.
Точно? Футболки безкоштовно, ні? Окей. Хлопці, привіт. Футболки даємо безкоштовно, в TikTok записуємо. Цікаво? Дивись, три запитання, одна відповідь правильна, і отримаєш безкоштовну футболку. Вам двом дам. Отакі такі муд будуть.
Та ні, дякую.
Точно? Хочеш? Ні? Ну добре. З трьох запитань, одна відповідь, і вона ваша.
А як не вгадаю?
Ну, все одно подаримо.
Так і буде.
<laughs> Да. Вас звати?
Алла.
Андрій, клас. Дивіться, перше запитання: хто засновник міста Тетіїв?
О, Тетій.
Футболка вже ваша, раз. Друге запитання: яка річка протікає через нашу громаду?
Роська.
5 балів. І дивіться, наш мер Богдан Балагура.
Так.
Як звати його батька?
Олекса.
Олег, <laughs> супер. Давайте емочку вам дам. Добре?
Емочка, мабуть, маленька.
Та це, дивіться, на мені Елька.
Да, супер.
А я 100 кілограм важу.
<laughs> Все.
Все, супер.
Дуже дякую.
Бачите, гарного дня. Да, до побачення.
Дякую.